Навіщо нам потрібні емоції? Коли я питаю це у своїх клієнтів, вони кажуть, що емоції збагачують наше життя, вони потрібні для комунікації і в цілому дозволяють відчувати себе живим. І я повністю в цьому згоден. Це таке побутове визначення, але давайте розглянемо те, для чого нам емоції з точки зору психотерапії. Саме перше і головне – це те, що емоції дозволяють нам відчувати і розуміти свої власні потреби. І це дуже важливо, тому що людина, яка не розуміє своїх потреб, вона погано розуміє свої емоції. І навпаки, якщо людина не розуміє своїх емоцій, вона не знає, чого хоче, і такі люди, як правило, живуть іншим життям, вони роблять не те, що хочуть, а те, що потрібно, або те, що від них вимагають. Емоції, крім того, це одночасно і маркер потреби, тобто це така вказівна стрілочка на потребу, і в той же час це енергія, яка виділяється на реалізацію цієї потреби. Тобто, коли вам наступили на ногу і ви почали злитися, це з одного боку маркер потреби, ви розумієте, що ви хочете якось відновити свої кордони, і в той же час ця злість – це енергія, яка вам дається для того, щоб сказати: ей, слухай, а ну ножку там прибрав. Емоції допомагають спілкуватися і комунікувати, і крім того, вони допомагають нам відчути себе почутими. Не просто, що нас інтелектуально зрозуміли, а що нас по-справжньому відчули, що по-справжньому зрозуміли, що ми відчуваємо. Немає гарних і поганих емоцій. Так, є приємні і неприємні емоції, але всі емоції важливі, тому що всі емоції, в тому числі неприємні, допомагають нам краще зрозуміти, що нам потрібно, чого ми хочемо. Емоційні реакції дуже індивідуальні. В одній й тій самій ситуації різні люди будуть відчувати інші емоції і діяти по-іншому. І в той же час емоції – це універсальна мова між людьми, ми всі їх відчуваємо і ми всі можемо е, зрозуміти іншу людину через емоцію. Якщо ми переживали горе, ми зможемо зрозуміти іншу людину. Якщо ми переживали радість, ми зможемо зрозуміти ту людину, яка радіє. Мені тут подобається така метафора з літаком. Коли ви е, летите на літаку, ви пілот, і ви дивитесь на свою панель і розумієте, які там датчики працюють, і ці датчики є емоції, якісь е, кнопочки чи лампочки вмикаються. І, наприклад, якщо вмикається червона лампа тривоги, там блимає, да, це може бути неприємно, але дуже важливо не ігнорувати цю лампочку, тому що вона допомагає вам орієнтуватися, вона каже, що щось не так.
Чи навпаки, якщо ви бачите якийсь показник палива на повне, да, ви знаєте, що ви можете ще дуже далеко пролетіти. Або якщо його не вистачає, значить вам вже треба сідати. В цьому сенсі, чим краще ви можете зчитувати показники ваших приладів на цьому літаку, тобто, чим краще ви можете розуміти свої емоції, тим краще ви зможете регулювати своє життя і робити його таким, як вам потрібно. А тепер вам задачка. Прямо зараз, не підглядаючи в інтернет, порахуйте кількість емоцій, які ви можете назвати. Просто називайте різні емоції і загинайте пальці і рахуйте. Як правило, люди можуть назвати десять-п'ятнадцять емоцій. Всього їх є більше п'ятдесяти, причому всі ці п'ятдесят емоцій ми знаємо, добре знаємо. Просто через те, що в нашій культурі емоційному розвитку і емоційній едукації мало приділяється уваги, ми не дуже гарно можемо їх розрізняти. І, власне, на психотерапії цьому вчать як окремий такий навик. Поділіться в коментарях, скільки емоцій ви нарахували, мені дуже цікаво, а також напишіть в коментарях, яка ваша емоція найулюбленіша, а яку емоцію ви частіше за всього переживаєте по факту.